Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з соціумом. третього грудня Міжнародний день інвалідів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Генеральна асамблея ООН оголосила цей день Днем інвалідів. Що ж таке цей день? Що він означає і для чого він потрібен? Цей день для того, щоб ми пам'ятали, що поруч з нами живуть люди з обмеженими можливостями. Щоб ми не просто пам'ятали, а приділяли їм увагу, турбувалися про них, допомагали. Хто ж такі люди з особливими потребами, люди з обмеженими можливостями? Це ті люди, які втратили, можливо, зір, слух, можливо, навіть кінцівки. Люди, у яких вади, вони не можуть бачити, вони не можуть чути, хтось не може пересуватися і пересувається лише за допомогою інвалідного візка. Буває так, коли люди такі можуть виглядати навіть дещо дивно, але це зовсім не привід для того, щоб насміхатися, жартувати або якось зневажати, сторонитися цих людей. Вони ж такі ж самі люди, як і всі ми. Ми всі схожі і всі різні. Малята, я вам пропоную зараз зі мною зробити одну вправу. Візьміть, будь ласка, аркуш звичайний, фарби, пензлик та водичку. Слухайте уважно і робіть так, як я. Наберіть, будь ласка, на пензлик червоної фарби. Багатенько наберіть. І можна отак покапати, якщо у вас е, фарба рідка. Якщо ні, то поставте плямки. Поставте плями на аркуші, де вам захочеться. Потім помийте пензлик. Візьміть, будь ласка, жовту фарбу і також поставте плями на, ну, на аркуші, де вам також захочеться. Фарби можуть змішуватися і утворювати інші кольори. Потім візьміть зеленої фарби і також поставте плями на аркуші. Далі наберемо з вами, наприклад, білої фарби і також поставимо плями на аркуші, де нам захочеться. А потім ще наберемо синьої. У нас не було ще синьої фарби. І також поставимо плями на аркуші. Все, можна сказати, ми своє завдання виконали. А тепер подивіться на свою роботу і на мій малюнок.
Чи він такий у вас, як і в мене, чи ні? Я гадаю, що він у вас буде зовсім інший і не такий, як у мене. Бачите, малята, завдання у нас було однакове. І аркуші, і пензлики, і фарби однакові, але малюнки вийшли у кожного різні. Отак само і в житті. Вам будуть зустрічатися люди, дорослі або діти. Вони такі ж, як і ми, але трішечки відрізняються. Ми всі схожі, але ми всі різні. Ми всі люди. І незалежно від того, які ми і як ми виглядаємо, але ми всі маємо однакові права.
Отже, всі діти мають рівні права. Права, які захищені нашим, нашою державою. Основним законом у нашій державі, який захищає права та інтереси дитини, є закон України про охорону дитинства. Тож давайте разом пригадаємо, які ж саме права має кожна дитина. Кожна дитина має право на ім'я. Кожна дитина має право на життя. Кожна дитина має право на любов і турботу. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на відпочинок. Кожна дитина має право на отримання освіти. Кожна дитина має право на захист. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Кожна дитина має право на інформацію. Кожна дитина має право на сім'ю. Отже, всі мають рівні права. І діти-інваліди також. Подумайте і дайте відповідь на таке запитання. Чи могли б ви товаришувати з тим, хто має обмежені можливості? І чому? Могли б ви товаришувати з тим, хто не може бачити, хто не може чути, або навіть не може ходити і пересувається в інвалідному візку? Незважаючи на те, що можливості таких людей обмежені, вони такі ж люди, як ми. Вони хочуть відвідувати театри, концерти, гуляти у парку, робити покупки у магазині, їздити громадським транспортом. Їх не треба сторонитися, ображати, обзивати чи насміхатися з них. Навпаки, необхідно підтримувати їх, співчувати і дружити з ними. Ми можемо їх підтримувати і допомагати.
Зверніть увагу на ось такі ситуації. Ми можемо допомогти незрячій людині, яка має вади зору, перейти через проїжджу частину. Ми можемо тій людині, яка сидить в інвалідному візку, допомогти заїхати до магазину або іншої якоїсь будівлі. Ми можемо людині, яка в інвалідному візку, допомогти дістати з верхньої полиці якісь продукти. Ми можемо допомогти підштовхнути візок, який коліщатками може десь застрягнути. І таким чином переїхати людині до потрібного місця призначення. Серед людей з обмеженими можливостями є багато таких, які досягли величезних успіхів в різних сферах діяльності. Це і спортсмени на візках, і танцюристи. Так, танцюристи на візках. Це сліпі співаки, це глухонімі художники і багато-багато інших. Дуже багато досягнень серед людей з обмеженими можливостями. Саме з таких людей треба і брати приклад. А наше заняття закінчилося. До побачення, малята! До нових зустрічей!